Подивіться, звідки у вас клієнти, і починайте працювати в тих нішах, де у вас є досвід. Третє, питати колег, знайомих друзів, які у вас вже є, чи можуть вони вас комусь порекомендувати, власне, з цієї індустрії, з цієї вертикалі, в кого є така потреба. І далі через соціальні мережі, через LinkedIn виходити на людей, які сигналізують про ці проблеми, які коментувати, додаватися та робити з ними інтроколи і так далі. Якщо робити це системно, робити це регулярно, це приведе вам до постійного потоку лідів в вашу компанію, і у вас буде черга з потенційних клієнтів. І от, власне, незважаючи на ринок, там стан ринку, ринок великий, малий, зростає, падає, якщо ви актуальні, якщо ви можете дати цінність, ви своє заберете. Якщо у вас є питання, як це зробити саме вашій компанії, в описі є посилання, форма. Заповніть, розкажіть, хто ви, чим ви займаєтеся, які у вас цілі є перед собою. Після цього оберіть час для зустрічі з моєю командою. Хлопці, дівчата покажуть, як ми це робимо. Далі ви це зробите або самостійно, абсолютно окей, або ви скажете: зробіть нам це з фінансовою гарантією результату. Бажаю вам нових великих контрактів, бажаю постійних клієнтів та стрімкого зростання.